До речі, цей саджанець був отриманий методом пригинання. Ось тут він був посаджений в перший рік. Ну, це без назви, це я його вперше показую. В кожного продавця кожен свій караманівський. Примерзли чоловічі сережки. Для тих, хто не хоче дуже довго дивитися дуже довге відео, скажу на швидкоруч, що почали квітнути Караманівський, Футкурамі, це від Петра Максютинського. Пиріжок від Антон Миколаївич є такий. І Боровський від питомник Фундучок. Те, що пішли квітнути жіночі гарні квітки. А чиї це такі довгі сережки, то вже хто хоче дізнатися, дивіться повне відео. Доброго дня, Миколаїв, 15 лютого, 24 рік. Дякую, хто завітав на канал, підписка, вподобайка. Кому цікаво, лишається з нами. Кому не цікаво, бажаю вам удачі, шукайте те, що вам цікаво. Продовжуємо ми знімати цвітіння своїх фундуків. Сьогодні ось ми ходили, ось такий маленький, маленький, маленький. Минулої осені саджався. Ось такий маленький був, сантиметрів 20 був зрізаний і дав він ось такий приріст, такі слабенькі саджанці. Ну, це у нас Караманівський Максютинського. Брали ми, були такі слабенькі саджанці, ну то не важно. Хоч він і маленький, але ми його знімаємо так, як ми знімаємо, коли у нас починають квітнути, як по черзі квітнуть. І ось пішли вже масово, пішов Караманівський. Караманівський є. Караманівський є, але ось ми бачимо, що чомусь на ньому примерзли чоловічі сережки. Але він квітне, хоч він і маленький. То така справа. Що хочу показати, що чому купую фундуки у різних людей, різних садівників, як це фундуководів. Ось яскравий приклад Караманівського. Караманівський від Артема Сенника. І ми не бачимо ще зовсім, хоча ось є, ми бачимо, ось жіноча брунька, але їй до цвітіння ще мінімум тиждень. Тобто, ось те, що я казав, в кожного продавця кожен свій караманівський. Я не кажу, що це різниця. Ось знову у нас Караманівський.
Артема Сеника був обрізаний, теж той самий рік посадки. Він ось був зрізаний, дав минулому році нам приріст ось сантиметрів 40. І він теж тільки-тільки ось починає. Але трошки він відстає. Можливо, це зв'язано з тим, що вирощувався він в різних регіонах. Це було теж помічено. В різних регіонах вирощувався, саджанці з різних регіонів, вони вирощені там, і вони все ж пристосовуються кожен до свого регіону і кожен веде себе по-різному. Так як я і казав, що цвітіння фундуків теж відбувається по-різному. Одні й ті самі сорта не можна рекомендувати в різних зонах, вони себе ведуть в різних зонах по-різному, і черга їхнього цвітіння теж по-різному. Ось у нас ми прийшли, це теж, що у нас Футкурамі. Футкурамі теж від Петра Максютинського. Ми бачимо, ось теж уже повністю пішов. Теж саджанець висотою 40 см, але на футкурамі теж чомусь, можливо, специфіка те, що чомусь саджанці такий регіон вирощування Петра Максютинського, теж сережки на футкурамі ми бачимо пропали. Вони повністю, повністю підмерзли. Але квітне. <clears throat> До речі, цей саджанець був отриманий методом пригинання. Ось тут він був посаджений. В перший рік в мене є відео, я знімав, що буду робити експерименти над цими саджанцями. Деякі я все ж таки відмовився, а цей лишив. Ось тут був посаджений саджанець, ми пригнули його. І в минулому році ми отримали ось такий один пагін висотою 40 см 50, який вже квітне із сережками. І ось такий інший. Тобто за рік ми отримали, ось у нас навіть тут ось ще росте. Ось такий малесенький і теж з квітковою брунькою, сантиметрів 10. Але це інша тема. Це інший саджанець Футкурамі, теж Петра Максютинського. І теж ми бачимо, є повністю квіткова брунька. Запильників у нас вдосталь. У нас запильників хватає в цьому році. Гарно Квітнуть і чоловічі, і жіночі бруньки одночасно. Ось у нас тут вже в цьому садку є запильник. Це я ще його не показував, теж миколаївська селекція. Ось як ми, так сказати, удачно підійшли. Хоча він без назви, але ми бачимо, дивіться, які вже гарні, гарні квіткові бруньки. Він теж квітне. Ну, це без назви, це я його вперше показую. Він в минулому році давав нам сигналку і має вже ось такі вже чоловічі сережки пішли квітнути. Пилять, не пилять, ще не пилять. Ну, сьогодні у нас пройшов дощик, але ми бачимо теж, що тут ось є такі випадки підмерзання. Ось, до речі, горіх ми не собирали. Ну, десь ось така плюска, ось такий горіх. Горіха тут, мабуть, нема, тому що тут садок у нас знаходиться в городах на відкритій площині. І бігають у нас вже білочки з'явилися. Мабуть, вони зібрали. Так, горішка нема, нема що показати. Також в цьому садку ось знайшли ми саджанець трапезунда від Володимира Ленчика, який отриманий методом пригинання в перший рік посадки. Ось такий саджанець 1,5 метри. Це йому рахуємо. 1, 2, 3 роки. 3 роки, але він нещадно різався, щоб вкорінився. Теж він квітне. Ось ще гілочка має вже такі квіткові бруньки. Сережок тут немає. Інжири наші трошки примерзли. Тут посаджена наша миколаївська селекція, яка перещеплюється. Зайшли ми в свій інший садок і знайшли теж ще один фундук, який дуже гарно вже квітне, вже повністю розпустилися жіночі бруньки, але така специфіка на одному і тому самому фундуку. Тут така ледве-ледве рожева брунька, а тут така яскраво червона. Це фундук пірожок. Не знаю, пірожок, не пірожок, ще у нас не перевірено, перший раз квітне. Від Антон Миколайович. Є такий в Фейсбуці. Хто що думає, знає, напишіть. Це у них там зараз ми пройдемося.
Їхній є фундук виведений у них, який називається Приколотне село. Це у нас Веба від них. А це наш прикол. О, вспомнив, наш прикол. Це від нього був пиріжок, який квітне. Це тут в цьому садку наш шедевр, який почали видовжувати, але знімаємо про те, що квітне. Це наш садок, інший вже, де посаджені яблуні, горіхи і фундуки, все через 3 метри. І між собою відстань фундуків 6 метрів, горіхів 12, в яблунь теж 12. Такий цікавий садок. Ось так зараз виглядає наш миколаївський пиріг. Це так вставочка, запильники гарні, які вже квітнуть і запиляють всі наші фундуки. По чоловічим брунькам пішов теж гарно шедевр. Ось, дивіться, яка брунька. Ось ладонь. І вона звисає сантиметрів 20 брунька. Такої бруньки ви ще не побачите. Так він видовжується. Сьогодні у нас дощик теж не полить, але теж починає квітнути потрошки, але він не квітне. А от в ті, що квітнуть, можна вже записати сорт Боровський від питомник Фундучок. Ось такі гарні вже квіткові бруньки. Вже вона повністю квітка жіноча розкрилася. Шкода, що зараз іде дощ, моросить, але маємо надію, що він запилиться. Ось такі вже так Боровський квітне. Боровський теж пішов. Ще один у нас тут кущик Боровський. Що цікаво Боровському, що у нього одночасно квітнуть і жіночі, і чоловічі. Ми бачимо, почали видовжуватись. Ось на цьому кущу яскравий приклад, почали видовжуватися чоловічі. Тобто він може запилити сам себе, перезапилити. Так що поки така схема цвітіння, це ми підійшли до керасунда, який я вже показував. Так гарно він продовжує квітнути, видовжуються чоловічі сережки. Ну, зараз поки. Тож, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Все буде добре і в нас, і в Україні. Слава Україні!